Привіт, мене звуть Даша Харченко, вже більше 16 років я працюю персональним тренером. В 6 років мене вигнали з тейквондо за те, що я тріснула так ударом по колінній чашечці, що у дорослого чоловіка відбулася тріщина. Тобто в мене удар був дуже сильний. Мені тренер зразу сказав татові, що мене треба забирати з єдиноборств, бо я не контролюю силу. І якщо для дорослих це ще, типа, ну, можливо, дітям пояснити, ну, це було дуже складно. Отже, мене віддали на айкідо, і перша моя тренерська робота, ну, бо в айкідо нема змагань, і перша моя тренерська робота це була тренером по айкідо. І саме через тренерство в айкідо, тобто я пам'ятаю цей рік, коли я в КПІ вчилася, і це був 6-й курс. І я прийшла в компанію Netcracker в 30 учнів, які мали за 4 місяці пройти навчання безкоштовне. І 4, по-моєму, так, їх мали взяти на роботу в Netcracker. Я пройшла відбір з 600 людей, які подавалися, і попала в ці 30. А паралельно так вийшло, я працювала на Героїв Дніпра тренером по айкідо. І в мене виходило там понеділок, середа, п'ятниця ці курси, вівторок, четвер, субота я тренувала дітей по айкідо. Там була дитяча група в обід, а ввечері я сама займалася. Тобто дитячу групу я вела, а вечірню групу я вже ходила на тренування. До речі, я ходила до... Ви знаєте цю людину, вона була президенткою Асоціації айкідо, як Тайра зараз, а на той момент вона була моїм тренером. Отже, станом на зараз я треную людей, треную класно, якісно, багато. І станом на зараз я перейшла в онлайн. І, в принципі, я вважаю, що це дуже круто для багатьох, чесно. Бо раніше для того, щоб попасти до мене, треба було приїжджати в Київ, приходити на тренування, і онлайн був недоступний. Тому я зараз починаю вести дуже багато ефірів, пояснюю якісь штуки. Я дуже сподіваюся, що я зможу донести весь об'єм знань, які я маю, які сформувалися в мене за роки тренерства, за роки зацікавленості в роботі нашого тіла. І одна із таких фішок, на яких я була вихована, я просто, знаєте, я реально crazy була на цю тему. Це, я виходить з світу єдиноборств, і я б сказала, світу східних єдиноборств. І для мене такий показник був яскравий, що любов до дітей у них вимірювалась тим, що от я так запам'ятала слова одного майстра японського, що коли ти любиш дітей, ти приділяєш собі час, щоб вони потім тебе не доглядали.
Тобто оця гіпертурбота, коли ти на себе типа забиваєш повний хер, і потім ти умовно чекаєш, що діти будуть за тобою доглядати 5-10 років, це на мене дуже сильно вплинуло, як розуміння, типу, да, я хочу займатися собою, умовно, щоб мене не доглядали. І для мене ще от з часів, коли я займалася айкідо, там старша школа, я постійно шукала якісь типу секретики. Це зараз є інтернет, є чат GPT, ти там все нагуглив, подумав, але все одно там не є все, там нема досвіду великої кількості людей, яких просто нема в інтернеті. І мені пощастило, я спілкувалася з дуже крутими майстрами все своє життя, ну бо я дуже хотіла, це логічно. І мені дуже хотілося отримати такий якийсь типу секрет, як бути в офігенній формі. Причому я знала, що вони це знають, бо я пам'ятаю в інституті, в тому ж КПІ, це перший мій вищий навчальний заклад, я ходила на секцію по тейквондо, це вже було третій, по-моєму, курс, четвертий, так? І приїжджав майстер, і йому було за 70 років. Я пам'ятаю, що він за хвилину відтискався, ну, якусь неймовірну кількість разів, зараз я вам не скажу, ну, коротше, ніхто в групі з молодих так не робив. Тобто, знаєте, я зустрічала цих людей, я тренувалася у дуже класних тренерів, майстрів, і я бачила, що це реально, це не те, що, знаєте, якісь казки. І потім так сталося, що у моєї дуже близької подруги злягла бабуся, і вона вимушена була з мамою доглядати її. І я бачила, як це на неї впливало. Я не скажу, що я рухаюсь в розвиток тільки через страх, але я скажу, що оцей страх і бажання бути працездатною рухають мною однозначно. Отже, на цій ліричній ноті хочу вам розказати, яку тему. Дивіться, я сьогодні у нас 25 липня 25-го року, дуже кльова дата, до речі. Я в понеділок, це сьогодні п'ятниця, проводила одну консультацію жіночки, ну, з чого почати, які мої продукти купити, що взагалі робити, ну, для неї, для початку. І жіночці 57 років, і в неї набряки стають все більшими і більшими. І я їй пояснювала те, що я зрозуміла, треба пояснити і вам. Не просто так цей ефір іде під вкладочкою «Руханка на загальне схуднення», але там мав бути загальний тонус.
Ну, я думаю, що якщо вам цікавий мій контент, то вам одна-дві фрази, друге слово не настільки важливо. Отже, дивіться, я пояснювала, що у нас з віком, а я ж, ну, розумієте, мені можна йти в інститут дослідження старості працювати, бо мені це дуже цікаво. Але мені ніколи. Я займаюся яхтингом, я зараз веду Інстаграм, Тікток, Ютуб, Телеграм. І це я ще працюю персональним тренером і знімаю тренування. Тобто в мене по факту дві роботи в соцмережі і звичайна. І тому якби ні, але мені цікаво. Так ось, фішка в тому, що коли ми перевалюємо плюс-мінус за 40, у нас з кожним роком втрачається вікова маса. Тобто наші м'язи стають все меншими, меншими і меншими. І тому люди похилого віку, ви коли їх обіймаєте, вони наче все менше стають, все як тендітніше стають. І це, ну, раніше це було наче трошки мило, і раніше був у нас такий наратив, що з віком тренуватись треба менше, бо вік. А станом на зараз всі дослідження американських вчених канадських, я слідкую за дуже кльовим австралійським інститутом, ідуть до того, що з віком тренуватись треба більше, бо треба більше підтримувати це. Знаєте, є такий анекдот, одна людина питає іншу, каже: Ізя, в тебе дружина от просто не змінюється, вона так класно виглядає, як і 10 років тому. Він каже: так, але їй тепер на це треба на 2 години більше часу. І знаєте, станом на зараз мені не смішно. Бо станом на зараз мені на це потрібно на 2 години більше. І поки це на 2 години більше в тиждень, я розумію, мені 38, що з часом ця цифра буде збільшуватися. А тепер дивіться, ми з віком втрачаємо м'язову масу. І якщо ми не тренуємося, ця маса, вона перестає нас тримати, і ми стаємо такими, як вразливими. Ми легко можемо отримати травму, боїмося десь впасти, убезпечуємо себе від якихось рухів, схильні стаємо більше до набряків і боїмося тренуватися, бо є така тема, чогось у нас тренування демонізували на тему, ну, що це якийсь просто має бути там штанга, ти трусишся, і ти такий, ну, звісно, я не піду, мені там 70 років.
Так ось, фішка в тому, що треба давати силові навантаження, щоб убезпечити, ну, цю втрату м'язової маси. Тепер другий момент, ми про набряки поговоримо, потім ще про одну штучку. Другий момент. Уявіть, в нашому тілі серце качає кров знизу вверх, взагалі до себе. А в лімфосистемі, тобто у нас є кров, а є точно така ж система лімфатична. От капіляри, вони ноздря в ноздрю знаходяться. І у нас є лімфатичні вузли, лікті, під пахвами, коліна, пахові зони, живіт, тут протоки наші. І фішка в тому, що щоб шурхати лімфу, треба або гравітація, ну, типу ви підняли руку і там намагається, щоб воно, або ноги, знаєте, це наверх, щоб коли у вас опухші ноги, ви ввечері кладете. Або рух скелетних м'язів, ну, я б сказала слеш, типа це, це і це. І третє – це робота діафрагми, вона як трошки насосом працює, але вона не працює на максимум, тобто вона все не пропрацьовує, треба рух скелетних м'язів. Сумарно це умовно три таких основних фактори, плюс фішки, коли ви розкручуєте місця з цими лімфовузлами. Ну, наприклад, зараз я дуже багато працюю за столом. Для мене це не типово, бо зараз я пишу книгу, створюю, в мене 8 марафонів авторських вийшло, 8 руханок, в кожному дофіга тренувань від 12 до 30. Все це мені треба описати спочатку, перед тим, як піти на килимок і відзняти. І коли я дуже багато сиджу, то ці зони, звісно, вони як перетискаються. Мені треба це все розворушити, тазом покрутити. І ну, на прикладі от цього тазу я вам розказала, що по факту нам потрібно пропрацьовувати зони, де у нас лімфовузли, це перше, пропрацьовувати м'язи, гравітація, ну, плюс діафрагма, ця зона. І що виходить? Що у нас, якщо м'язів стає менше, то то, чим рухать лімфу, його стає менше. І з віком позбутися набряків важче. І те, що працювало в 35, в 65 працювати не буде. Бо вам потрібні м'язи, які будуть рухати вашу лімфу. І от станом на зараз, увага! Увага, реклама! Я пропоную рішення хоча б почати з руханки 12 хвилин на загальний тонус. У мене просто ця руханка раніше називалась загальний тонус, загальне схуднення. Ну, тобто комусь вона працює як схуднення, ця руханка, комусь ця руханка просто для тонусу. Я цю руханку використовую в офігенному комбо. Дивіться, якщо вам треба позбутися набряків, і ви взагалі супер давно не займалися, для вас, і вам не треба перенапрягатися, от вам складно почати, То ви берете дві руханки, загальний тонус і лімфодренаж. І ви 12 хвилин умовно тонус м'язів по всьому тілу, да? Тобто ви працюєте над тим, що буде виганяти лімфу. А друге тренування лімфодренаж – це ви виганяєте цими м'язами. Зрозуміли? Тобто розкручуєте все. І виходить таке комбо: загальний тонус плюс лімфодренаж. Фішка в чому? Що люди з віком чогось вважають, що займатися треба менше, і вони взагалі ніфіга не роблять. І для от людей в такому віці дуже круто хоча б починати з 12 хвилин, бо важко почати, в голові важко зсунутися з мертвої точки, важко зрозуміти, навіщо це треба. Отже, тепер йдемо далі. Станом на зараз, якщо, наприклад, у вас нема набряків і у вас прекрасний тонус організму, ви тренуєтесь. Чи треба вам розглядати цю руханку? Можливо, ні. Можливо, ні, можливо, вам не треба. Але ви маєте з цього відео винести дуже круту думку. Я прям вас загіпнотизую на секундочку, що вам необхідні м'язи для того, щоб рухати лімфу. І м'язи вам необхідні для того, щоб тримати свій опорний апарат. І м'язи у вас з віком, вони, за рахунок цієї саркопенії, вони втрачаються окружність, стають менше, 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 менше. Але ще гірша <laughs> історія. Ну, яке? От у нас, наприклад, м'яз. В ньому купа волокон. І якась частина, десь 50%, це... О, в мене є, до речі, інвентар дуже класний. Коротше, м'яз. Пучки волокон м'яза. Да? Всі ж їли м'ясо, розбирали на волоконки. Оце волоконки. Десь половина з них, от 6, це м'язи на витривалість, які працюють. Це те, що ви довга ходьба, довгий біг використовуєте, відклали. Десь із цих розподілення з половини, десь 1/3 – це м'язи швидкого реагування. Це те, що напрацьовується зараз у цих тренуваннях, хіт тренуваннях. Це стрибки, швидкі рухи від 30 до 20 секунд сесії супервзриву. Це коли ви тиснете там останні 1-2 підходи до отказу. Тобто ви ж це не робите хвилину, ви робите це на останніх оцих там, один підхід може бути 3-15 секунд.
І тоді працюють ось саме ці, давайте їх рожеві будемо, м'язи швидкого реагування, які вибухову силу мають. А ці м'язи, вони такі, типа, не туди, не сюди. Ми, типа, як этот хек, типа, як і риба, і типа непонятно. Якщо що, ми можемо замаскируватися під м'ясо. І, коротше, виходить, що із всього у вас м'язового корсета 30% це м'язи повільні. Плюс, ну, половина. Із цих, що є половина, десь частина це такі перехідні. Їх можна натренувати в цю сторону, а можна в цю. І оці м'язи – це оця вибухова сила. І питання, да, от, можливо, у вас виникне, да? Можливо, у вас виникне питання, нафіга вам волокна швидкої реакції? А фішка в тому, що саме ці волокна, це рожевенькі, відповідає за те, якщо ви спотикаєтесь і падаєте. І підставить ногу, підставить руку, або там ви підняли руки, кастрюлю достаєте, і вона почала падати, зреагувати. Оці волокна працюють. І для убезпечення себе від побутового травматизму з віком вам потрібно, щоб вони у вас були. А тепер, що відбувається у вас? Ну, з набряками ми розібрались, да? Якщо оця вся штука з віком стає менше, тобто у нас і так було це отак, один олівець із 6, да? А тепер уявіть, у мене якраз є прекрасний інвентар. Якщо ці волокна швидкої реакції, вони стають ще меншими, бо ви з віком втрачаєте м'язову масу. І у вас оці ниточки волокон, як вони вас убережуть? Ніяк. Вони навіть не захочуть реагувати, бо вони вони вже все, вони не працюють. І тоді настає жопа, коли ви боїтеся по сходинкам ходити, бо ви вже не можете. Це, знаєте, в 50-60 здається, що воно ще все працює. А в мене бабуся, вона довгожитель, зараз її вже нема на цьому світі, вона померла в 88 років. І бабуся останні 10 років не виходила з квартири, бо їй було дуже страшно робити кроки вниз з першого поверху на вулицю. По сходам вона не могла оце зловити оцей рух, коли ти робиш крок вниз по сходам, і тобі страшно, бо ти не можеш розраховувати на своє тіло. А це відбувається через те, що я вам розказала, цих волокон стало дуже мало.
І тому нам потрібно розвивати наше тіло силовими. Дивіться, я досить з великими вагами працюю, але я не велика. Це ще, знаєте, треба постаратися накачатися. Але тренування силові потрібні. І якщо у вас нема нічого і з чогось треба почати, то якраз руханка оця на загальний тонус вам буде початком, коли ви себе будете тримати в тонусі. Умовно, хоча б, щоб у вас ці олівчики, ваші м'язові волоконки хоча б працювали. А далі, чесно, ви війдете в смак. В мене є дівчата 50, 57, 58, 56, які вже нормально фігачать на марафонах по 30-40 хвилин. Тож, в коментарях, якщо ви дивитесь на Ютубі, під цим відео я прикріплю руханку на загальний тонус, купити там 30 тренувань. Що там відбувається? Але, якщо ви хочете спробувати, що це таке, що можна прокачати за 12 хвилин, і в Інстаграмі, і в Ютубі є з такою ж обкладинкою відео, де конкретно тренування. Отже, на сьогодні все. Всім дякую, хто був в ефірі, послухав. І до нових зустрічей. Пишіть обов'язково коментарі, будьте здоровими, бо я дуже хочу, щоб із любові до наступного покоління, як мінімум, ми не давали їм приводів за нами доглядати. А станом на те, якщо наше життя ще й стане просто класним, не бачу взагалі жодної проблеми цим не займатися. Всім щасливо і до побачення!